Ну, це я зря зробила, звісно. <laughs> Хоча, ну, я визнаю, що я граю погано, так що я не кажу нічого в своє виправдання, якби. Бачите, я скільки раз підряд зробила? І вже половина ХП. Так, о, відвлікайте його, правильно. Бо він, коротше, коли замучений, оце, то він до мене не стрибає. Ну, оце зараз стрибнув, типа. Ой, головне зараз вижить. О, головне зараз вижить. Алілуя. Ну, що вам сказати? Всі були праві, і ви, і я. <laughs> І ми разом це зробили.